Продовжимо тему спасіння. І для початку я хотів би зачитати два вірша з Галатів, з послання до Галатів, першого розділу. Це буде вірш одинадцятий і дванадцятий. Багато часу вже в нас не лишилось. «Звіщаю ж вам, браття, що Євангелія, яку я благовістив, вона не від людей». І другий вірш дванадцятий. «Бо я не прийняв її, ні навчився її від людини, але відкриттям Ісуса Христа». Слава Богу, що ми маємо цю книгу, тому що багато людей прийшли до Бога саме через проповідь Євангелії. Через проповідь Євангелії, Євангелії спасіння. Про те, що ви чули хвилину тому. Людина грішна, а Бог святий. В Євангелії від Луки є одна історія, де про багатого і Лазаря. І потім там говориться, що прірва між раєм і пеклом. І не переходять ні звідси туди, ні звідси сюди. Я думаю, ще більша прірва між нами і Богом. І що ми можемо Богу запропонувати, щоб прийти в правильні стосунки? Ви чули від брата, що ми всі грішники. Але це не його слова, це Бог так говорить. Я лише можу підтвердити, бо я читав це в Слові Євангелія. Ми грішники, і всі наші справи в Божих очах брудні. Так Слово Боже говорить. То що ми можемо Богу запропонувати? Покаяння. Ось що Бог від нас вимагає. Щоб кожен з нас усвідомив, наскільки ми грішні. Справами, думками, життям. І це правда. Тому що в Слові Божому написано, що Ісусові Христові не потрібно було, щоб хтось йому розповідав про людину. Він жив серед нас. Ось прям так, як ми тут сидимо всі разом. Господь Ісус стояв і проповідував на базарі, біля мар з, нош, з ношами з мертвою людиною, коли воскрешав хлопця. Він проповідував завжди. Проповідував Євангелію спасіння, що Він єдиний, хто залишив славу небес, зійшов сюди на землю. Він єдиний міг сказати: я і Отець ми одне. Те, що я бачив свого Отця, те я кажу вам. Те, що я чув свого Отця, те я кажу вам.
Саме тому Євангеліє вона не є від людини, вона є від Бога. Тому що Бог хоче примирити нас з собою. Тут написано, що Бог не хоче смерті грішнику, але ми всі грішники. А Бог хоче нас примирити. Що ми можемо запропонувати Богу? На жаль, нічого. Бог запропонував спасіння нам. Можливо, ми можемо відкупитись грошима, чи відслуживши в війську, чи щось ще. На жаль, ні. Це все не рахується. Якщо Бог створив світ, що ми можемо йому запропонувати? Бог каже в своєму слові, що думки наші і наше серце тільки щоб чинити лихе. Отже, знову підтверджує, що ми всі грішники. А Бог пропонує нам спасіння. Спасіння і примирення. П'ять способів, десять способів, сто способів. Ні. Один. Ісус Христос. Тут є вірш, я колись дуже часто його читав. Давайте зачитаємо, це буде Євангеліє від Івана, я вам зачитаю. Ой, щось все падає дуже. Це буде п'ятий розділ і вірш тридцять дев'ятий. Хто має Біблію, можете відкрити. І вірш дуже відомий, і говорить наступне: дослідіть но Писання. Ось цю книжку. Бо ви думаєте, що в них маєте вічне життя. Тобто через Писання. Що, можливо, ви щось там знайдете, щоб виправдати себе. Що там написано? Останні слова. Писання свідчить про мене. Тобто від початку і до кінця. Це книга про Ісуса Христа, про Божого Сина. Про те, що Він разом з Богом Отцем починав цей світ. Про те, що Він разом з Богом Отцем творив нас з вами. Бо написано в Слові Божому. Створімо людину на образ і подобу нашу. Але ми відійшли від Бога. А як примиритись? Що запропонувати? Нічого. Бог пропонує. Прийміть жертву мого Сина. Повірте.
Я хотів би вам прочитати. У мене закладка випала. Дії апостолів. Дії апостолів. І тут Павло, Павло, апостол Павло, грішник Павло, який в одному місці пише, хто звільнить мене від цього гріховного тіла. Тому що він говорить, що тіло хоче робити одні речі, а дух прагне зовсім іншого. Саме тому брат Ден звернув увагу, що це не так важливо про тіло, наскільки важливо про душу. Бо знову ж таки Слово Боже пише, що тіло ляже туди, звідки взяти. Але душа. Душа житиме рівно стільки, скільки живе Бог. А Бог вічний. Отже, і душа наша вічна. І велике питання, де ми проведемо цю вічність. І нема третього місця, про яке інколи навчають церкви. А Біблія говорить, говорить лише про два місця. Небеса разом з Богом, святе місце, неймовірне місце, місце неймовірної краси і місце вічних страждань. І сьогодні, дивлячись на ті події, які відбуваються в світі, ми повинні задуматися, тому що ніхто не є в безпеці. Ми, на жаль, лише смертні люди. Де ми проведемо вічність? Вже сьогодні треба ставити це питання. Отже, Павло тут говорить наступні слова, я декілька віршів прочитаю і далі будемо трохи роздумувати. Вірш, це буде тринадцятий розділ, перепрошую, може я не сказав, апостолів. Багато років тому, але я думаю, воно якби дійсне сьогодні і варте задуматися над цими словами. п'ятнадцятий, давайте вірш прочитаємо, там говориться наступне. «По відчитанні закону й пророків старші синагоги послали до них, переказуючи: «Мужі, браття, якщо маєте слово потіхи для люду, то промовте». Яке слово потіхи сьогодні би хотіли чути ми? Думаю, на дев'яносто дев'ять і дев'ять відсотків я вам скажу, коли закінчиться війна. Всі би хотіли почути це ось вже. Мене питали, багато людей питали. На жаль, Бог допустив ці обставини, і лише у Божих руках це зупинити. Те, що відбувається, це не почала людина.
Ось чому дуже важливо, де ми проведемо вічність. Ми не є захищені ні в цьому підвалі, ні ще тиждень тому, коли я ходив з автоматом і в формі. Ми не є захищені. Я бачив, як падали ракети на Львів, хоча я був у військовій формі, але я нічого не міг зробити. Для Бога важлива наша душа. Бог зі свого боку запропонував примирення в Ісусі Христі. двадцять шостий вірш. «Мужі, браття, сини роду Авраамового, та хто богобійний із вас, для вас було послане слово спасіння цього». Для вас також і для мене. Послане слово спасіння. Ще раз хочу звернути увагу. Ні в наших грошах, ні в яких інших наших дорогоцінних речах, які людина вважає, що вона має, Бог потреби не має. Бо Бог не хоче смерті грішнику. Хоче, щоб всі люди каялись і приходили до пізнання правди. Багато правди в цьому світі? Ні. Нема правди. Нема ні в цивільному житті, ні в війську, ніде правди нема. Нема правди в сім'ях, нема правди на роботі. Ісус Христос сказав: «Я дорога, правда і життя. До Отця не приходить ніхто, якщо не через мене». Як часто ми не хочемо сказати собі правду, що я вчинив неправильно, що я зробив неправильно, що я подумав неправильно. Нема правди. В цьому світі правди нема. Але правда є на небі, тому що там нема гріха, там нема зла, тому що це святе місце, не таке, як земля. тридцять восьмий і тридцять дев'ятий вірші. Отже, мужі, браття, хай відомо вам буде, що прощення гріхів через нього звіщається вам. Ні, не через мене, через Ісуса Христа. І в усім, у чому ви не змогли виправдатись законом Мойсеєвим, через нього виправдується кожен віруючий. Чуєте це?
Ну, ще раз.
В іншому місці написано, що закон даний людям, щоб показати гріх. Бо закон все Те, що було підведено під закон, було гріхом, щоб показати людині, наскільки вона грішна. А ще написано, що якщо ти не згрішив, брат сьогодні згадував, у вбивстві, але ти вкрав. Якщо ти не спав з його жінкою, але ти подивився на неї, те саме, що ти зробив би це. Бо якщо ти зламав мале, винен у всьому. Це Слово Боже так говорить. Отже, Бог через закон показав людині гріх. То як примиритися з Богом? Кожен віруючий, той, хто повірив, що Ісус Христос на хресті помер за мої гріхи. <coughs> Своєю кров'ю омив мої гріхи. Виправданий. Може, якась помилка є, опечатка, та ні. Виправданий кожен, хто вірить. Я думаю, що варто вірити. Не так багато інших варіантів для нас в Слові Божому. Варто повірити. Інколи ми віримо, віримо сусідам, директору на фірмі, командиру армії, президенту країни. Сам Бог говорить. Написано тут. Бог неоманливий Бог. Правдивий Бог. Він завжди каже на чорне-чорне, на біле-біле. В нього нема проміжного. Каже гріх, значить гріх. Каже, повірте і спасетесь, варто вірити. Немає іншої пропозиції. Через Ісуса Христа. Вічне життя, прощення гріхів. Вічні небеса – місце слави Божої. Не місце забуття, мук і страждань. Я думаю, що кожен з нас достатньо страждає тут, вже на землі. Помирають рідні, близькі, лежать хворі рідні і близькі, гинуть рідні і близькі. Немає грошей, згубив роботу.
згубив житло. Бог пропонує обери життя. Не просто життя тимчасове, щоб поїсти і в теплі поспати. Ні. Вічне життя. Вічне. І Слово Боже каже, такі речі, які не бачило око і про які не чуло вухо. Те Бог приготував для тих, хто повірить. Варто вірити. Варто. Тому що неймовірні речі чекають на християн. Вічність з Господом. Нема гріха, нема болі, нема сліз. Сам Господь замість сонця. Оце неймовірні речі. Тому нехай Господь благословить кожного, хто ще не прийняв його. Так ми залишимось грішниками, у нас будуть погані думки. Ми будемо продовжувати інколи робити неправильні речі. Ми будемо залишатися скорими на злість, бо ми є грішники. Що тут написано? Рід Авраамів. Людський рід. Грішники. Але Господь пропонує примирення в Ісусі Христі. Хай Господь благословить всіх нас. Дякую.